59 для дітей та 10 для вчителів. 109-та гімназія в Довгинцівському районі отримала солідну допомогу для розвитку освітніх можливостей. Планується, що новенькі хромбуки видадуть користування п'ятикласникам. В них є дефіцит підручників, і тому цей момент зможуть вирівняти.
Крім того, планується видати дітям пільгових категорій, тобто ті ноутбуки, які залишаться після 5 класу, для того, щоб вони також могли користуватися всіми перевагами хмарних сервісів. В нашому закладі хмарні сервіси розгорнуті з 2016 року, тому саме Chromebook є, в принципі, оптимальним пристроєм для організації освітнього процесу. Крім того, ми думаємо, що в 5 класі нам необхідно буде переорієнтувати наш освітній процес саме на систему один учень, один комп'ютер, тому що такого до цього часу у нас в закладі не було.
Слід зазначити, це перша така закупівля великої кількості комп'ютерного обладнання для закладів освіти. Сучасні хромбуки допоможуть дітям не гаяти час під час повітряних тривог, а продовжити здобувати нові знання.
Цього року так само ми плануємо і подальші закупівлі комп'ютерного обладнання. Планується закупівля, зокрема, і передача учням і навчальним закладам міста Кривий Ріг комп'ютерів для класів інформатики, інтерактивних смарт-дошок і так само багатофункціональних принтерів. Так само вже в цьому році ми плануємо розпочати діяльність щодо покращення стану сховищ, покращення стану майстерень в професійно-технічних навчальних закладах. І ця діяльність так само триватиме наступні роки. В 2025 році ми запланували наразі покращення стану, відновлення понад 20 сховищ.
Кривий Ріг пишається наявністю одного з кращих в країні хмарних центрів освіти. Тут є авторські програми, відповідне програмне забезпечення та технологічне устаткування. Комп'ютерна техніка від партнерів з Люксембургу значно підсилить поточні можливості.
У нас є такий дуже великий потужний проєкт з Люксембургом. Ми вдячні. Ми підписали ще минулого року угоду на 5 років. Там йшли всі процедури, да, які треба, бюрократичні, і у вас бюрократичні процедури, і фінансові процедури, і у нас також. Да? Але реалізація проєкту почалася. І зараз школи міста отримують в рамках нашого проєкту з Люксембургом 9 тисяч цих навчальних хромбуків для навчання.
Ще одну велику партію хромбуків, які призначені для навчальних закладів Кривого Рогу, доправили до місця тимчасового зберігання на базі одного з закладів освіти в Покровському районі. Вже далі освітяни цього та сусіднього Тернівського району отримують хай-тек підсилення в своє розпорядження.
Міська влада та Рада оборони реалізує в Кривому Розі один з найбільших в Україні освітніх проєктів. І ми активно долучаємо до цього потужних міжнародних партнерів. Це і ЮНІСЕФ, USAID, і зараз долучилося і Велике Герцогство Люксембург. Зокрема, завдяки нашим люксембурзьким партнерам ми отримуємо для міста понад 12 тисяч Ноутбуків, які підуть в наші школи, заклади професійно-технічної та передвищої освіти. Загальна мета проєкту – це адаптація освіти під реальні потреби ринку праці.
Наявність сучасної комп'ютерної техніки в навчальних закладах міста допоможе школярам в профорієнтації, перекваліфікації дорослих, в тому числі й тих, хто повертається з фронту до цивільного життя. І це не тільки профорієнтація на промислові підприємства, а й навчання підприємницькій діяльності, щоб люди мали можливість вибору. Все, аби криворіжці отримували ті знання, які їм будуть потрібні для життя. Олександр Фефілатів, Маргарита Назаренко, Іван Сергіїв, Гліб Рибчук, Перший міський.